Доброго ранку, малята! Дітки, а чи знаєте ви, як називається країна, у якої ми з вами живемо? Так, правильно, Україна. А які ви знаєте державні символи України? Так, правильно, це прапор, герб та гімн України. Розумнички. Малята, а сьогодні ми з вами будемо ліпити український прапор. Малята, тому що в нас 23 серпня День прапора. Державний прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що уособлює самостійність та спадкоємність її державотворчих традицій. Дітки, а хто мені скаже, якої форми наш прапор? Так, правильно, прямокутної. Малята, а якого кольору наш прапор? Він складається з двох смуг – синього та жовтого кольору. Синій колір символізує ясне небо, а жовтий символізує стиглі пшеничні поля. Ось такий прапор ми, дітки, сьогодні з вами зробимо. Дітки, а для ліплення нам знадобиться фантик, два шматочки пластиліна жовтого та блакитного кольору, паличка та дощечка та гарний настрій, малята.
Колір неба голубий і промінчик сонечка. Бачу прапор наш ясний зі свого віконечка. Україну я несу у своїм сердечку. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. На-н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 а. Почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. Всі на світі кольори гарні й важливі, чому жовтий, голубий більш до серця милий. Прапор завжди я несу у своїм сердечку, почуваюсь пташкою в рідному гніздечку. На-на-на-на-на-на, почуваюсь пташкою в рідному гніздечку.
Ось такий гарний прапор, малятка, в нас з вами вийшов. Гарного вам дня, до побачення!